Я гадаю, це, ну, не дуже складно для розуміння, ну, варто просто спробувати. Далі. Платформи тепер можна обрізати, скопіювати платформу, застосувати на ній subdiv і Ctrl-Shift-B Difference. Так, і при цьому виходить у нас, що тепер оці ноги в нього, ну, трошки обрізані, тобто це якраз буде місце поклейки на платформу. Тобто на суперклей, цей PLA я клею. Я знаю, що є ще там спеціальний клея, але, ну, суперклей це, мабуть, самий доступний. Або можете там на гарячий клей. Єдине, що гарячий клей, звісно, проблематично виходить, що він розігрівається, ну, коли ви клеїте, і може пошкодити, моделька може поплити із-за температури великої, то що ПЛА не переносить там щось, температура, здається, близько 60 градусів, вже починає плити, так? Хоча температура друку в нього 200, 210 градусів. Так, і в принципі це все. Тобто підготували, подумали деякі з'єднання, розбили на групи, і тепер залишається лише зберегти.